Вітаю! Четвер, тридцяте листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Шість ракет одночасно. Росіяни вдарили по містах Донеччини. З-під завалів врятували немовля. Змінив хід історії. У віці ста років помер колишній держсекретар США Генрі Кісінджер. Ранкові обшуки. Ес Бе У навідалась до Почаївської лаври. Окупанти шістьма ракетами С триста одночасно вдарили по Покровському району Донеччини. Мінімум десять осіб постраждали, є загиблі. За даними ем ве ес, серед поранених четверо дітей. Парамедикам вдалося врятувати немовля. Під обстріл потрапили Покровськ, Новогродівка та Мирноград. Зруйновані будинки, автомобілі, гаражі та будівля поліції. На місцях працюють рятувальники та правоохоронці. Також вночі сили Пе Пе О збили чотирнадцять із двадцяти шахедів, запущених по мирних містах України. Ес Бе У прийшла з обшуками в Почаївську лавру. Як пишуть ЗМІ, попередня причина візиту – поширення російської ідеології представниками церкви. В свою чергу, в прес-службі Ес Бе У деталі пообіцяли оприлюднити згодом. Почаївська Успенська лавра – це православний чоловічий монастир у Почаєві зі статусом лаври. Перебуває під контролем У Пе Це. Це найбільша православна святиня на заході України, друга за важливістю після Києво-Печерської лаври. На її території розташована Почаївська духовна семінарія. Україна не планує мобілізувати населення таким чином, як це роблять в Росії, оскільки у командування немає планів відправляти людей на м'ясні штурми. Про це заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Він зауважив, що коментарі щодо мобілізаційних кроків мають надавати виключно представники військово-політичного керівництва держави, які входять до ставки Верховного головнокомандувача. На цьому етапі війни, каже Подоляк, дуже тяжко проводити мобілізацію, на відміну від того, якою вона була на початку. Радник керівника О Пе У зауважив, одним з таких стимулів може стати пропозиція, озвучена Даніловим щодо залучення рекрутингових кампаній. Правда прорвалася в Крим. По ТВ анексованого півострова показали звернення президента України Володимира Зеленського. Хакери зламали місцевих інтернет-провайдерів. У російських пабліках пообіцяли, що проблеми усунуть найближчим часом. Злам визнала і місцева окупаційна влада. Технічні служби працюють, заявили загарбники. Війна в Україні мобілізувала оборонну промислову базу США. Як йдеться на сайті Пентагону, Міністерство оборони виділило понад три мільярда доларів у вісімнадцяти штатах, щоб допомогти оборонним підрядникам розширити і модернізувати як існуючі виробничі лінії, так і повністю створити нові. Підрядники виготовляють серед іншого артилерійські снаряди, керовані реактивні системи залпового вогню, а також ракети «Стінгер» і «Джевелін». Водночас Пентагон виділив понад десять мільярдів доларів на створення нової техніки.
Помер колишній держсекретар США Генрі Кісінджер. Йому було сто років. Він відіграв важливу роль у багатьох знакових подіях, що змінили хід світової історії. Зокрема, брав участь у переговорах щодо припинення війни у В'єтнамі та нормалізації відносин між США та Китаєм. Після свого століття Кісінджер був активним, відвідував зустрічі у Білому домі, опублікував книгу про стиль лідерства та дав свідчення перед Комітетом Сенату про ядерну загрозу з боку Північної Кореї. У липні двадцять третього року здійснив несподіваний візит до Пекіна, щоб зустрітися з президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кісінджер неодноразово натякав на компроміс із Москвою, який має запропонувати Київ заради припинення війни, віддати частину території. Польща посилить перевірку українських перевізників на кордоні. Окрім інспекції транспорту, до процесу долучаться представники поліції, митної та прикордонної служб. Крім того, прем'єр-міністр Польщі Моравецький заявив, що офіційна Варшава ініціює на рівні Є С відновлення дозволів на вантажне перевезення для України. Очільник уряду Польщі каже, що їхня делегація у Києві узгодила зміни, які, ймовірно, пришвидшать пропуск через кордон порожніх фур, а це має зменшити черги. Нагадаємо, що автомобільні перевізники з Польщі розпочали безстроковий протест на початку листопада. У Єрусалимі невідомі відкрили стрілянину. Троє людей померли, ще декілька у критичному стані. Терористи вели вогонь у районі автобусної зупинки неподалік в'їзду до міста. Нападники вбиті. Вони стріляли з автоматичної гвинтівки М шістнадцять і пістолета. На місці працюють правоохоронці. З полону Хамас звільнили шосту групу заручників. Вони вже перебувають на території Ізраїлю. Їх супроводжують спецназ та співробітники Служби безпеки. Серед них п'ятеро дітей і п'ять жінок, у тому числі громадяни США, Німеччини та Нідерландів. За даними Bloomberg, це спонукає Ізраїль звільнити тридцять палестинців. Такі були умови обмінів. В рамках окремої угоди Хамас відпустив чотирьох громадян Таїланду та двох російсько-ізраїльських громадян. Видання пише, сторони знову можуть продовжити перемир'я. Ніхто не прийшов на зустріч президента Німеччини Штайнмаєра забули зустріти в аеропорту Катару. Йому півгодини довелося чекати місцевого чиновника, щоб не порушити протокол. З десятого грудня курсуватиме новий прямий поїзд Відень-Чоп. Поїздка стане зручнішою і для пасажирів рейсу Луцьк-Рівне-Чоп-Ужгород. Нічний час подорожі пасажир проводитиме у спальних вагонах Укрзалізниці, а денну – сполученням Чоп-Будапешт-Відень у сучасних сидячих вагонах першого або другого класу угорських залізниць. Квиток з Києва до Відня обійдеться близько двох з половиною тисяч гривень. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!